Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами створимо футбол. Так, футбол в Scratch, де ви зможете пограти з другом або з вашим знайомим, значить, цю таку популярну чудову гру. Так, як бачите, у нас є два персонажі, вони пробують забити один одному м'яч, так, ви бачите, і змінюється що? Значить, якщо хтось забив гол, так, допустимо, гравець один тільки що пропустив, так, значить, змінюється рахунок його пропущених м'ячів. Так, значить, таким чином ми можемо, скажімо, собі пограти, значить, цю хорошу гру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, так, значить, якщо ви будете грати зі своїм другом, хто з вас забив більше голів. Це буде цікаво. Отож, а тепер давайте перейдемо до створення нашої гри. Створимо новий проєкт, так, і почнемо працювати. Отож, котика ми з вами видаляємо, так, і додаємо спочатку фон. Потрібний фон, значить, нам потрібен спорт і футбольне поле. Потрібен спорт і футбольне поле. Також нам потрібні наші два гравці, які будуть між собою грати. Беремо обрати спрайт. Так, значить, вибираємо, скажімо, або люди, можете, в принципі, будь-який спрайт обрати. Я візьму фантазію, так, візьму, скажімо, спрайт, який називається Terra, так. Це буде наш перший гравець. І наступний гравець в мене буде Гобо, так, і наступний гравець в мене буде Гобо. Добре. Значить, що нам далі треба зробити? Як бачите, в нас Гобо повернутий, скажімо, до правої частини, нам треба його розвернути, щоб він дивився на нашу теру, так? Яким чином це зробити? Дуже просто. Вибираємо спрайт Гобо, переходимо в образи і змінюємо напрям. Змінюємо напрям право-наліво. Так, як бачите, він вже у нас повернувся. Так, добре, чудово, ми це з вами вже реалізували. Далі, далі нам потрібно намалювати наші такі, якби, так звані ворота, так? Тобто, скажімо, дві такі, е, ну, два, двоє воріт, так, які нас будуть старатися забити наші гравці м'яч, так, які нам будуть старатися гравці будуть забити м'яч в ворота. Давайте зробимо це. Беремо намалювати в розділі спрайтів, так, значить, беремо зелене заповнення, прямокутничок, значить, і малюємо ворота. Так, і малюємо ворота. Значить, орієнтовно буде десь плюс-мінус ось такі. Можемо зробити, щоб вони були плюс-мінус рівненькі. Так, і перемістимо, скажімо, от сюди. Так, є. Це будуть ворота сюди, так, але давайте ми їх ще трохи поправимо. Так, зменшимо. Зменшимо. Ось так краще виглядає. Навіть можна ще менше зробити, чудово. Так, маємо ось ворота якби один. Продублюємо. Так. Спрайт два і поставимо в протилежному напрямку. Поставимо в протилежному напрямку. І у нас будуть оці якби ворота два.
Так, ворота два. Так, добре, дуже добре, чудово. Ворота ми з вами намалювали. Ще можемо трошки колір підправити, щоб було темніший. Так. Так, є. Добре, супер. Так, маємо наші два спрайти, маємо ворота. Так, нам треба потрібно ще додати м'яч. Давайте виберемо спрайт і додамо м'яч. В розділі Спорт візьмемо ось такий м'яч Soccer Ball. Так, чудово, спрайти в нас є, поле в нас є, ворота є, м'яч є. Так, тепер лишилося лише запрограмувати. Так? Значить, давайте почнемо з першого нашого гравця з Терри. Так, переходимо в код. Нам треба зробити, щоб він міг рухатися. Так, вверх, вниз, вперед і назад. Так, вверх, вниз, вперед, назад. Значить, досить стандартний рух, ми його дуже просто запрограмуємо. Беремо, коли натиснуто зелений прапор, трошки збільшимо. Значить, ну і нам потрібно, по-перше, зациклити, так? Значить, беремо завжди, тобто він має постійно в нас рухатися, коли ми натискаємо на клавіші, поставимо йому умову, якщо беремо блок датчики, так і беремо торкається, значить не торкається, а клавіша натиснута. Ну і тут вибираємо. Значить, якщо клавіша, наприклад, що у нас буде один гравець рухатися W, S, A і D, A і D, а другий буде стрілочка вгору, вниз, вправо, вліво. Так, вправо, вліво. Добре, значить, поки що зробимо, для цього ми зробимо, для Терри ми зробимо W A S D, так. Значить, беремо W, шукаємо, ось. І змінюємо нашу координату. Значить, W і S це буде координата Y, оскільки він по Y рухається, так, бачите? А A D буде координата X, оскільки він рухається по X. Тобто тут нам треба взяти рух і змінити у Y. Змінити Y на п'ять одиниць. Давайте ми це зробимо. Беремо змінити Y п'ять одиниць. Чудово. Так, тепер продублюємо цей блок команд. Кладемо його сюди. Так, і змінюємо клавішу не W, вже буде клавіша S. Шукаємо клавішу S. Так, ось клавіша S, і тут вже буде у нас відповідно мінус п'ять. Мінус п'ять, так. Тепер знову ж таки в нас залишилося ще продублювати ще раз. І ще раз, так, значить клавіша D і клавіша A. Так, добре. Значить, відповідно, у нас вже буде тут не Y, а буде X, оскільки це інша координата зовсім. Так, змінюємо X. І тут також змінюємо X. Значить, відповідно, тут буде, тут буде D в нас D, відповідно, буде на п'ять одиниць, там, де буде A, на мінус п'ять.
На мінус п'ять. Так, добре. Перевіримо, чи у нас рухається наш персонаж. Є, вгору, вниз, так, все чудово. У нас Тера рухається. Супер. Значить, для, е, гло, для Гобо, так, для Гобо скрипт буде аналогічний, тому ми можемо його просто копіювати. Значить, беремо цей скрипт і переміщуємо його сюди, де Гобо. Так, клацаємо, і він тут у нас з'являється. Як бачите, досить просто перетягнув всі команди. Гаразд, і тут змінюємо, що вже не клавіші, змінюємо стрілочки. Так, значить, стрілочка вгору, стрілочка вниз, стрілка праворуч і, відповідно, що ліворуч. Так, запустимо, подивимося, у нас вже всі персонажі можуть рухатися. Так, чудово. Ми добилися того, що хотіли, певного ефекту. Так, тепер нам потрібно запрограмувати наш з вами м'яч. Так, наш з вами м'яч. Щоб він змінював траєкторію, рухався, відбивався. Так. Тобто можна було забити гол. Але спочатку давайте змі... створимо змінні для наших персонажів, для Тери і для Гобо. Так? Для Тери і для Гобо. Значить, у нас буде дві, дві змінні. Беремо змінні, створити змінну для всіх спрайтів, нагадую. Так, називаємо гравець один і гравець два. Відповідно. Так. Значить, тут у нас буде гравець два. Ну, а тут, відповідно, гравець один. Так, гравець один. Дуже добре. Так, переходимо на наш м'яч. Значить, і починаємо програмувати. Беремо керування, вірніше події і пишемо скрипт. Так, коли натиснуто зелений прапорець, так, значить, ми спочатку що задамо нашим гравцям першому і другому, тобто Тері і Гобо, так, значить, значення нуль, тобто вони ще голів не забивали. Значить, надати гравець один значення нуль, продублюємо. І гравець два також буде значення нуль. Дуже добре. Так, тепер м'яч у нас буде рухатися постійно. Так, теоретично він має рухатися постійно, беремо завжди. Так, і тепер зробимо логіку м'яча. Значить, він у нас буде якимось чином ось так, бачите, як я мишкою показую, так, переміщуватися, тому нам ми маємо його повернути, значить, в певному напрямку. Так, беремо рух, беремо ось таку стрілочку повернути. Так, поворот, значить, і беремо тут п'ятнадцять градусів, ми візьмемо випадкові значення. Випадкові значення. Нехай у нас буде від мінус п'яти до п'яти. При потребі можна змінити, звичайно. Подивимося, яка буде траєкторія м'яча. Значить, оскільки він має рухатися, ми візьмемо переміститися на певну кількість кроків. Напишемо тут вісім нехай. Знову ж таки, це умовно, треба, якщо треба, то можна змінити. І якщо він доторкається м'яч до межі, так, тобто він має відбитися, так, він має відбитися, тобто повернутися в протилежному напрямку. Значить, є така команда, яка називається «Якщо межі, то відбити».
Якщо майже відбити. Добре. Значить, і тепер що? Тепер наш, треба, щоб наші гравці, Тера і Гобо, так, значить, знову ж таки, так якби, е, били по воротах, так, доторкалися до м'яча, і він змінював напрямок, відповідно, від гравця до гравця протилежно. Яким чином це реалізується? Беремо команду «якщо то», так, якщо то, і дивимося. Значить, якщо він торкається, так, беремо датчики, так, лише не вказівник, а торкається нашої тери, так, тоді ми повертаємо в напрямку дев'яноста градусів нашу цю теру, щоб вона стояла ось таким чином, так як вона є. Так, беремо сюди. Команда рух повернути в напрямку дев'яносто градусів. Так, значить, десь у нас тут є. Повернути в напрямку дев'яносто градусів. Супер. Так, тепер далі зробимо це саме для Гобо. Дублювати. Повертаємо сюди. Якщо торкається Гобо, він вже з іншої сторони повернутий, так? У нас в протилежному напрямку. Пам'ятаєте, ми змінювали його напрям, тому ми поставимо вже тут мінус дев'яносто з іншої сторони. Так, мінус дев'яносто з іншої сторони. Так, дуже добре. І тепер треба запрограмувати логіку наших з вами воріт. Тобто, коли він забиває гол, коли, тобто, Тера, наприклад, доторкається до цих воріт, або Гобо доторкається до цих воріт м'ячем, тоді треба зарахувати наш з вами гол. Знову ж таки, давайте це зробимо. Продублюємо. І візьмемо, якщо торкається спочатку спрайт один, так, спочатку спрайт один, то тоді ми змінюємо нашу змінну гравець один, так, змінити гравець один на одиничку. Тобто зарахуємо гол. Так, зарахуємо гол. Ну і повернути в напрямку, так, дев'яносто градусів, оскільки це є е, перший наш гравець, тобто Тера, так, тобто Тера. Далі продублюємо ще раз, аналогічним чином зробимо для другого. Спрайт два, тільки вже змінні гравець два, і тут, відповідно, буде в напрямку, що мінус дев'яносто, так, мінус дев'яносто. Так, все, фактично наша гра готова. Давайте ми її протестуємо. Так, рухається, рухається. Гол є, Тера забила, тепер Гобо. Так, є, Гобо забив. Так, як бачите, все в нас працює, все прекрасно. Ми тепер можемо грати наш з вами футбол. Так, наш з вами футбол, і ви можете грати їх з друзями. Добре, на цьому наша гра завершена. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Так. Не забудьте написати в коментарях, скільки ви забили голів, і ваш това, і ваш друг, так? Значить, і бажаю вам всього, всього найкращого. Побачимось!